Сьогодні ми поговоримо про мобільність. Зокрема, я хотіла поділитися з вами 6 своїми улюбленими вправами, які допоможуть вам залишатися мобільними, гнучкими та без болю в спині. Коли ми говоримо про гнучкість та мобільність, і коли ми говоримо про силові тренування тіла, є один принцип, який справедливий для кожного з нас. Це те, що наше тіло насправді адаптується і реагує на стреси, які на нього покладені. По суті, це принцип «використовуй або втрачай». Якщо ми не використовуємо наші м'язи, ми втрачаємо їх. Вони гіпотрофуються, стають слабшими. Те саме стосується наших суглобів. Якщо ми не виводимо наші суглоби регулярно в їхні кінцеві діапазони руху, то суглоби фактично зв'язуються і стають більш тугими. Розтяжки допомагають повернутися в те, що ми вважаємо нормальним діапазоном руху. Я покажу вам 6 моїх улюблених розтяжок, які ви можете робити щодня, щоб зберегти рухливість. Перші 3 розтяжки будуть спрямовані в основному на шию і верхню частину спини. Основні проблеми, що виникають в цих зонах, нерідко походять від поганої постави. Багато хто з нас проводить багато часу, дивлячись в телефон, планшет, працюючи за ноутбуком, тобто займаючись такими видами діяльності, коли наш погляд спрямований вниз. У нормальній позі вухо повинно бути прямо над плечем. Як тільки ми починаємо щось робити в телефоні або працювати за ноутбуком, то наші плечі округлюються вперед, голова висувається вперед. Це може бути причиною болю в шиї, головного болю, болю у верхній частині спини, м'язових вузлів та безлічі проблем, які виникають через це. Отже, перші 3 розтяжки спрямовані на шию і верхню частину спини, щоб вийти з положення з нахилом голови вперед. Перша вправа буде спрямована на верхню частину шиї. В цій вправі ми будемо робити підтягування підборіддя. Якщо я витягую підборіддя вперед ось так, то мета підтягування підборіддя полягає в тому, щоб відкинути його назад ось так. Витягуємо вперед, а потім назад. При виконанні вправи не опускаємо підборіддя до грудей. Намагаємося відтягувати підборіддя назад. Якщо ви робите вправу правильно, ви повинні відчути розтягнення прямо біля основи шиї. Затримуємось у такому положенні на 3-5 секунд, а потім вперед. Вправу виконуємо по 15-20 повторів 3 рази на день. Вправа номер 2 буде спрямована на розгинання шиї та верхньої частини спини. Знову ж таки, наші хребці створені для руху, і нам потрібно вивести їх у кінцеві діапазони. Візьміть рушник і обмотайте його навколо шиї, намагаючись тримати його якомога нижче на шиї. Після нахиляємо шию назад. Ви побачите, що коли я тримаю рушник на місці, я можу нахиляти шию. Озираючись назад, рухайтеся так далеко, як тільки зможете. Доходьте до точки, коли буде боляче, але не до болю. Якщо буде боляче, затримайтеся на 3-5 секунд і поверніться назад. А потім ви помітите, що продовжуючи робити вправу, ви зможете опускати голову все нижче і нижче. Вправу виконуємо по 15-20 повторів 3 рази на день. Тепер ми ускладнимо цю вправу. Зміни, які ми будемо робити, відбуватимуться за допомогою рук. Коли ми будемо відхиляти шию назад до кінцевого діапазону, то ми будемо слідувати за нею руками. І ви побачите, що кут не змінюється. Отже, тримаємо рушник під цим же кутом протягом усього руху. Шию повертаємо назад і тепер витягуємось над стільцем.
Знову ж таки, це не та позиція, в якій наша верхня частина спини звикла перебувати, але це позиція, в яку наша верхня частина спини повинна потрапити. Якщо ви приймете це положення, якщо ви змусите верхню частину спини рухатися, то вправа дійсно може допомогти. Отже, витягуємось та нахиляємось назад, затримуємось на 3-5 секунд, а потім повертаємось в початкове положення. Вправу виконуємо по 15-20 повторів 3 рази на день. Вправа номер 3 – це розтяжка за допомогою дверного отвору. Якщо ми проводимо багато часу в згорбленому положенні, грудна клітка стає напруженою, передня частина плеча напружена, плечі починають обертатися всередину і вперед. Це неприродна позиція. Саме тоді починається біль. Для того, щоб вийти з цього положення, нам потрібно розтягнутися. Для виконання вправи потрібно підійти до дверного отвору, покласти руки так, щоб передпліччя були по обидва боки притиснуті до дверної рами, а потім підняти голову, відвести плечі назад і просто зробити крок вперед. Ви будете нахилятися вперед до тих пір, поки не відчуєте комфортне розтягнення в передній частині грудної клітки і в передній частині плечей. Затримайтеся в такому положенні приблизно на 20 секунд, а потім поверніться в початкове положення. Робимо 3 таких підходи 2-3 рази на день. Давайте подивимося, що ми можемо зробити з рухливістю нижньої частини спини і стегон. Коли ми сидимо, наша спина трохи округляється. В цьому положенні стегна зігнуті, тому згиначі стегна напружуються, а підколінні сухожилля також перебувають у такому вкороченому положенні, оскільки коліна зігнуті. Тому, щоб боротися з наслідками такого положення, нам потрібно прийняти протилежне положення у всіх цих зонах. Вправа 4. Поза кобри. Для виконання вправи ляжте на живіт та обіпріться на лікті. Ви повинні відчути гарне розтягнення в попереку. Затримайтеся в такому положенні на 10 секунд, а потім опустіться вниз на 2-3 секунди, а потім знову підніміться вгору і знову затримайтеся на 10 секунд. Якщо ви більш мобільні, то можете перейти на наступний рівень. З попереднього положення піднімаємося на руки, щоб створити ще більшу арку в спині. Затримуємось на 10 секунд, а потім опускаємось на 2-3 секунди, а потім піднімаємось. Вправу виконуємо по 10 повторів 3 рази на день. Якщо у вас є проблеми, такі як спондилолістез, стеноз або остеохондроз, то вам краще не виконувати цю вправу. Замість неї можна виконати іншу вправу – одне коліно до грудей. Ви берете одне коліно і тягнете його до грудей, поки не відчуєте, що спина добре розтягнулася, або ми можемо піти ще далі і виконати подвійне коліно до грудей. Берете обидва коліна і тягнете їх прямо до грудей, поки не відчуєте розтягнення в нижній частині спини. Це буде набагато краще, набагато ефективніша розтяжка, якщо у вас є такі проблеми. Вправа п'ята. Не робіть цю вправу на ліжку, робіть її на підлозі. Все, що вам потрібно зробити, це стати в цю позицію на колінах. Права нога витягнута вперед, ліве коліно на підлозі. Далі нахиляємо своє тіло вперед. Вам потрібно тримати спину відносно прямою, щоб максимально розтягнути згинач стегна. Перший крок – стисніть ліву сідницю, тримайте її напруженою, а тепер нахиліться вперед у цю позицію. Так далеко, поки не відчуєте сильне розтягнення в передній частині згинача стегна. Затримайтесь в цьому положенні на 20 секунд, а потім поверніться назад.
Вправу виконуємо по 3 повтори 3 рази на день на кожну ногу. Вправа 6. Розтяжка підколінного сухожилля. Перший варіант. Якщо ви хочете розтягнути ліве підколінне сухожилля, все, що вам потрібно зробити, це покласти ногу на щось, наприклад, на стілець. Спину тримаємо рівно та нахиляйтесь вперед. Ви маєте утримувати це положення приблизно 15-20 секунд, а потім вийти з нього, тримаючи спину прямо. Виконуємо вправу по 3 повтори 3 рази на день на кожну ногу. І наостанок ще одна варіація розтяжки підколінного сухожилля. Беремо ремінь, рушник, простирадло чи мотузку, будь-що, що не розтягується. Обмотуємо його навколо лівої ноги. Якщо ми розтягуємо ліве підколінне сухожилля, лягаємо рівно, а потім тягнемо цей ремінь до тих пір, поки не отримаємо комфортне розтягнення. Ремінь тримаємо 15-20 секунд, а потім трохи відпускаємо, ніби відходимо від розтяжки і знову тримаємо його в натягнутому положенні приблизно 15-20 секунд. Виконуємо вправу по 3 повтори 3 рази на день на кожну ногу. Сподіваюсь, ці вправи допоможуть вам. Якщо у вас є якісь запитання чи ідеї для майбутніх відео, залишайте їх в коментарях. До зустрічі!